Живьем эм, бумажица.
Він Глем.
Давай ми його називаємо Плей.
Виявляється, ні, його звати Глем, доць. Мілана колекціонує таких пушистиків е, останнім часом.
А, а мені останні, а мені останні.
В неї вже це п'ятий, і нам повторок ще не попадалося. Їй попався ось такий біленький.
Ага. І ще він.
Віп в тебе є, так. В неї є тепер вже Глем, Віп, К'юті, Вільвет, а, Стар або Леді.
Ну, синій, синій.
От. Синій, да. Синій це... А, ще Саєн в неї є.
Синій.
Да.
Це синій синій.
Коротше, в неї дуже вже...
Синій синій.
Да. Саєн синій. З фіолетовою такою ось хохолкою. Ми з Міланою вийшли з е, садочка. Я зайшла ще в А Т Б. Мені потрібно було купити дещо. Буду зараз готувати. Зараз покажу вам, що я купила. Так, це все, що ми купили з Міланою сьогодні. Це я до картопельки взяла. Спробую е, приправу до картопельки, айранчик до картопельки, а ще до цього всього цей к'юті її. І обійшлося нам сьогодні наші покупочки в... Чек не викинула. чотириста, чотириста дев'ять гривень. Ну, ось так. Не знаю, печиво Марія, це Мілана взяла, чогось їй так захотілося, не знаю, чи вона знає взагалі, яке воно на смак, бо ми завжди, якщо беремо, то Наполеон, а не Марію. Ну, спробуємо. А ще взяла розпушувач і ванільний цукор.
Це вам я взяла.
Нам? Добре. І розпушувач е, тіста, бо я буду готувати знов пиріг яблучний.
А, я не люблю.
Ось її новий пушистик, як Мілана називає їх. От, пушистик. Потім ось такий.
Мама, ти знаєш, що його дух отакий.
Ау. Да? Ось такий. Чотири і ось цей п'ятий. Це самий перший в неї був, вона його пофарбувала і він трошечки сильно не відмився.
Може, да.
Ось.
Ось туди, а вона куди-то.
Всі п'ять пушистиків. Да, немає у нас з фіолетовою хох... о, цим таким хохолочком. Я чомусь думала, що є голубий з фіолетовим, але у нас просто є просто обичний блакитний, просто потім з рожевим, фіолетовий, різнокольоровий і тепер є білий.
Поет.
У них а, відрізняються оці рожки, у кожного різні. Тут рожевий, жовтенький.
Мам, що вже
Тут теж рожевий, але бачите, тут такий більш рожевий, просто з блискітками, тут з якимись такими спіральками.
Уже ти. Уже.
Вони.
Роже.
Волшебне.
А, да? Я зрозуміла.
Папа сказала нічого.
Ага. Волшебний. Ось такі. Така команда пушистиків.
А я хочу такі.
Я вже приготувала пюрешку, а, та буду зараз ось готуються сосиски. Я їх <laughs> зробила ось так. А в нас, звісно, гриль не дуже професійний, от, тому вже як є, але хочу спробувати. Тож готую. Що буде, не знаю. Перший раз таке роблю. Йдемо з Міланою в садочок.
Ай.
Оса прицепилась.
До мене.
Ні, до мене.
До тебе, я тобі казала, що була научка біля тебе. Я казала, що там біля тебе пса була.
Угу. Ми сокращаємо дорогу, завжди ми йдемо оцією частиною, там дорога. От. Ну і потім отак, отак, отак. А це ми просто сократили дорогу і йдемо по, по, по такому полю. Вже трошки холодає. Там Мілана в такому, як я її називаю, футболка з довгим рукавом. Бо воно типу як футболка по своєму матеріалу, але воно з довгим рукавом. Треба трошки вже їй накупити всього, бо а, щось не розрахувала те, що вона за літо так витягнеться. Це єдина ця футболка, що ще рукав на неї дійсно довгий. А так всі інші вже короткуваті. Зайка, там машини, давай мені ручку. Зараз, поки Мілана в садочку, я біжу в банк. Потрібно дещо зробити в банку і потім... О, Мілана згубила одного свого пушистика. Вона дуже засмутилася, плакала, тому зараз я буду його йти шукати. Ми вчора його брали на дитячий майданчик, але ми були вчора на трьох дитячих майданчиках. На двох із них вона ними гралась, тому зараз буду шукати. Я вже повернулася з банку, йду тепер в Sinsay. Зараз дещо вам підзніму, які там новинки є, або, може, те, чого я ще не бачила. Я знайшла ось такі шапочки на дівчинку. Прикольні. Також тут багато є різних іще. Куртки. Дивіться, яка прикольна. Вона така всередині.
А ось куртка, до речі, прикольна тим, що вона так куртка, потім відстібається і стає жилеткою. Ось така парка, гляньте. В цьому сезоні дуже модно будуть парки. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут все по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, дивіться, теж таке модненька і стильна. А це, дивіться, як мило. Воно таке на ощуп миле-миле. Ось такий плащик. Тим, хто ходить в школу. Регланчики. Три маєчки. двісті гривень, двісті дев'ять гривень. Таке біла, сіра, фіолетова кофта. Мені пощастило, я знайшла Мілану за триста двадцять дев'ять гривень ось таку кофточку, якраз її розмір, і такі лосінки. А чому пощастило, бо більше я таких не бачила. Зато є ось така ще кофточка, дуже прикольна. І тут такий карманчик. Знімаю ривками, бо музика грає. Ось такі рюкзачки. Ось. Ну, а ці всі я вже бачила. Були штани. Такі, до речі, Мілані я купувала ще рік тому. Лосіни. Отакі я Мілані купила в цьому році вже. Вони по двісті дев'ятнадцять гривень. Ось. Лосини. Таке. Дуже прикольне ось таке плаття, сукня така. А, єдине, що дев'яносто вісім тут пише, а тут пише сто десять. І я вірю тому, що дев'яносто вісім, бо а, якась коротенька. На Мілану буде коротка. Тому я думаю, що це все-таки дев'яносто вісім. І більше я таких не знайшла. Кросівочки позавозили різноманітні. І навіть уже є зимові уги. Ось такі ботинки.
А не з дитячого мене зацікавили ось ці гномики. Дуже великий вибір свічок. Прямо огроменний. До речі, все частіше і частіше молоді люди ходять з такими кравчучками. Я не знаю, як це називається по-іншому, але по-нашому це називається кравчучка. Зараз скажу. За п'ятсот гривень. Це Sinsay. Це мініатюрна, така от, яка велика ліпучка. Ой, господи, тут. А тут є такі маленькі. І ще й в наборі ось продаються. І, до речі, запаски на великі. Дуже багато різноманітної посуди, посуду. Ось такі милі чашечки з двойним дном. сто двадцять дев'ять гривень. Вирішила собі взяти ось такий салатник і хотіла ось такі тарілочки, але вона одна, тому не буду брати. І тут ще є якась така чорна плямочка. Я вже вийшла з магазину, мій чек складає дев'ятсот сімдесят шість гривень. Я купила дві тарілочки, тацю і костюмчик. Це мої сьогоднішні покупки. Це ось така мисочка, ну, типу як для нарізки, для салату салатник. Та ось така ось таця. Ну, це вранці Мілана тут їла, я ще не поприбирала. Допустим, поставили чашечку, якісь цукерочки і понесли в кімнату. <laughs> Взагалі-то в кімнаті краще не їсти. От, а це скло, а ось це пластик. І ось такий наборчик, а, кофтинка з капюшоном, вона без утеплю, а маленький є утеплювач, я думала без утеплювача. А, ось така біленька, в садочок ходити буде їй зручно. І ось такі лосинки туди в комплект йдуть. Беру їй сто шістнадцятий розмір для того, щоб вона виходила осінь і весну, бо якщо я візьму сто десятий, можливо, таке, що на весну це вже буде маленьке. Хочеться все ж таки, щоб вона трошки довше в цьому всьому ходила.
Так, і ще я, поки Мілана в садочку, хочу приготувати гречаники, бо в мене лишилася гречка. Вже її ніхто сьогодні їсти не буде, ми їли її вчора. Тому я купила ще трошки фаршу. Я купую в Сільпо вже готовий фарш. От, додаю гречку і туди фарш. Також до гречки з фаршем я додаю одне яйце. І за смаком можна посолити. Головне не пересолити, бо гречка у нас вже була посолена. І сюди зараз натру одну цибулинку. Фарш, цибулька, гречка, яєчко. І це все перемішуємо. Ну, це все, що потрібно для наших гречаників. Робимо ось таку суміш. Це все роблю в кастрюльці, де була гречка, щоб по, по мінімуму посуди зараз займати, тому що часу не так багато. Мілана в садочку до чотирнадцятої, зараз уже тринадцята десять. Ну от, і я бистренько зараз їх поставлю жаритись, посмажу і буду бігти за Міланкою. Якщо я не встигну, то, в принципі, я їх вимкну і потім прийду досмажу. Але сьогодні Мілана ще хотіла черв'ячки, так називаємо. Це бабуся їй готувала, коли була тут у нас, молоко і туди спагетті. От вони прозвали це, цю страву черв'ячки. Я поставила розігріватись сковорідку, формую ось такі котлетки руками. Ну, приблизно такі. От, а, їх в муку обвалюю. От, і на сковорідочку. Зараз накладу всю сковорідочку, ось такі у нас виходить. А, зараз накладу всю сковорідочку і вам зніму. Ось така сковорідочка у мене вийшла, вся в муці. А, накриваємо кришкою, ставимо на менший вогонь, щоб воно прожарилось всередині. Потім перевертаємо і будуть готові. Ну і ось такі котлетки у нас виходять, а я побігла за Міланою. А, до речі, я ж шукала її, того пушистика, просто не знімала на відео, бо там багато дітей на майданчиках, я не знайшла його. Забрала я Міланку вже з садочка. Мілана вирішила ще сходити на майданчик.
Мам, дивись, коп хоче їсти очі.
А да, голуб хоче. Мілаш, не підходь, там близько, там хлопчики займаються. Вона вирішила йти на майданчик. Тільки йде на спортивний майданчик, а не на дитячий. <laughs>
Типу, я милая малюк.
А ну, надуй. Доць, а ну зроби ще раз так. Ось, купили. Е, в рот не можна. Купили такі штуки Мілані.
Ей, давай.
Замість пушистика її, щоб вона не засмучувалась так. Бо вона дуже засмутилась. Маю надію його десь знайти колись, але це, я думаю, навряд чи.
І ще чому?
Блестящі руки, а як так вийшло? Воно що, десь протікає?
Ха-ха-ха. Це просто так вони уверху прийдуть, а потім я нажимаю, а вони, бачиш?
Угу. Спасибо, мадам. <laughs> Якщо ви думаєте, я, звичайно, зварила черв'ячки, як Мілана й хотіла.
Лягай на спину. Так, зараз піднімаємо ножки, тримаємо десять чотів. І один. Ні-ні, чуть-чуть. Олівія, трошки ножки. Два. Вниз ножки. Вниз. Три. Отак, тримай. Тримай. Чотири. Молодець. П'ять. Піднімай ножки. Стоп. Шість. Отак. Сім. Все, відпочиваємо. Лягай на спину. Отак ножки зажимаємо. Ще раз підняли м'ячик. І один тримаємо. Тримаємо. Два.
А молочну пінку і горішок.
Хочу морозиво.
Морозиво вже холодно. Ми тут чекаємо подружку біля Новуса. Є кав'ярня, Мілана, як завжди, хоче морозиво.
Хочу ананасове морозиво. Ананас.
Ні, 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 зайка, це льод. Ти його лучше не треба, тому що тоді на гімнастику захворієш, не будеш ходити.
А може вот таке?
Пішла.
Таке.
Мілан, пішла.
Ні. Не завжди холодно. Ми у там кафешку.
Міланин пушистик спить.
По шистиках один. Один по шистик.
Ще раз покажи, вкусний? <laughs> Вкусний. А в мене капу оранж. Це апельсиновий фреш і кава. Еспресо.